У цьому відео я буду доводити теорему косинусів, і це насправді є дійсно важливим моментом, оскільки, звісно, ми можемо зазубрити цю формулу. Можливо, перед тестом це навіть буде ефективно, оскільки ми швидко зможемо її використати. Але без розуміння того, як вона виникла, як вона працює, нам буде важче застосувати її у подальшому житті. Так само я розумію, що після школи, через там 5-10 років, зазубривши, ми точно її забудемо. А якщо ми знаємо, як вона функціонує, то ми зможемо і самостійно дійти до неї, навіть ніде не шукаючи. Але перестаю говорити і переходжу, власне, до доведення. Позначу сторони трикутника як А, Б та С. І ще я маю кут між сторонами Б та С, назву його кутом альфа. І тепер, аби довести, власне, теорему косинусів, мені потрібно провести висоту трикутника. Назву я її М. Так, тут у нас кут 90 градусів. Почну я з лівого цього меншого прямокутного трикутника. Я хочу знайти сторону М, використовуючи гіпотенузу та кут. Сторона лежить напроти кута, отже, мені треба використати синус. Синус альфа дорівнює М, протилежний катет, поділений на гіпотенузу, на B. І з цього мені дуже просто знайти М. М дорівнює синус альфа помножити на B. Добре, що ще я з цього можу знайти? Я можу знайти оцю от маленьку сторону. Позначу її як D. Добре. Це вже прилеглий катет до кута, тому використаю косинус. Косинус альфа дорівнює прилеглий катет D поділити на гіпотенузу на B. І з цього я знаходжу D. D дорівнює косинус альфа помножити на гіпотенузу B. Добре, тобто це у нас уся сторона великого трикутника, де її маленька частинка. І тепер, якщо я захочу ще цю другу половину це позначити якось, хай це буде сторона І, та тоді І буде дорівнювати С мінус D. Тобто С мінус косинус альфа помножити на B. Добре. Що я ще можу знайти? Попрацюємо трохи з правим прямокутним трикутником і використаємо теорему Піфагора. Сума квадратів катетів m квадрат плюс і квадрат дорівнює а в квадраті, гіпотенуза в квадраті. Я маю значення m, я маю значення і, тому можу підставляти. M це у нас синус альфа помножити на b в квадраті плюс І це у нас c мінус косинус альфа помножити на b, так само в квадраті, і дорівнює, звісно, а квадрат. Добре, тепер я можу розкрити дужки. А квадрат дорівнює синус в квадраті альфа помножити на b в квадраті плюс c в квадраті мінус c2c помножити на косинус альфа помножити на b і плюс b в квадраті помножити на косинус в квадраті альфа. Добре. А тепер я можу зробити ще одну доволі хитру штуку. Помітьте, тут і тут ми маємо доданки, де є b в квадраті. Можемо винести його за дужки. Дорівнює, дорівнює b квадрат синус в квадраті альфа плюс косинус в квадраті альфа. Добре, і переписуємо ще те, що у нас лишилось. Це у нас мінус 2bc помножити на косинус альфа плюс c квадрат. І чому ж, власне, я хотів винести b квадрат за дужки? Оскільки синус в квадраті альфа плюс косинус в квадраті альфа – це основна тригонометрична тотожність. І цей вираз дорівнюватиме одиниці. Отже, в результаті я матиму дорівнює b квадрат плюс c квадрат мінус 2bc на косинус альфа. А це і є наша теорема косинусів. Саме для того, аби знайти сторону А. Чому, власне, я і дуже хочу, аби ви не зазубрювали цю формулу, аби не прив'язувалися до букв і могли спокійно знайти кут, який вам потрібен, якщо ви маєте усі три сторони. Чи сторону, яку вам потрібно, якщо ви маєте дві сторони та кут між ними. Саме це розуміння дозволить вам набагато легше використовувати оцю от формулу, власне, теорему косинусів.